Окей, я навіть не озвучую, щоб Петро не цей.
Що ти там, блядь, дусився, блядь, же?
Петро не знав. Ну зараз, як найду сішку, то ми його оформимо зараз.
Мікрофон виключив і сідуси там.
Я найду хаєшку, йому покажу, скажу, диви, який прикол знає зараз. О, бля, дивіться, я дещо ліпше маю.
Тири-тири, ну, блядь, 4 вже маю. О, місця нема в сумці.
Петро, М24 треба?
Я маю.
А вісьмерку?
Та я там знаю, в мене Х4 є.
Ну, у мене місця нема просто. Тут є вісьмерка.
Я понял.
Нічого не знаєш, що він чекає.
Тири-тири-тири-тири. Я шістку хочу, блядь. Смерку.
Ні, шістки нема. Є третя бронік і є вісьмерка.
<clears throat> Ого, блядь, ти що там, блядь? То ті бронік, вісьмерка. І знав, блядь, що там.
Бля.
І що, блядь? Ох ти, йоп твою мать. Смерку. Так і знав, блядь, що там. Ти що, блядь?
Бля.
Ох ти, йоп твою мать. Я чув, що яка замануха, блядь. Отвічаю, що чув, що замануха, блядь.
Ти ще ранки був.
Я думаю, що він робить, блядь, забігаю, блядь. Думаю, йопті м'я, думаю, ну ладно, блядь, може собі щось прикалується. <laughs> Сука.